На сьогоднішній день діють тарифи, розраховані відповідно до плану діяльності КП «Білгород-Дністровськводоканал» на рік, встановлене рішенням виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради від 29 грудня 2022 року. Діє тариф з 29 грудня 2022 року у розмірі 29 гривень 82 копійки. Це централізоване водопостачання і централізоване водовідведення 27 гривень 17 копійок. Всього разом 56,97. Із зростанням тарифів на електроенергію, змін у законодавстві щодо збільшення мінімального прожиточного мінімуму для працездатних осіб з 1 січня до 3028 гривень та змін у галузевій угоді між Міністерством розвитку громад, територій інфраструктури України, Об'єднанням організацій роботодавців, Всеукраїнська конфедерація роботодавців житлово-комунального господарства, місцевої промисловості, побутового обслуговування населення України на 2023-2027 роки. А саме збільшення тарифної ставки окладу за просту некваліфіковану працю у розмірі прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб, а мінімальну тарифну ставку робітника з першого розряду з 1 квітня 2024 року в розмірі не менше 200% розміру прожиточного мінімуму для працездатних осіб. Таким чином, діючі тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення не відшкодовують витрати на виробництво та надання послуг. З метою забезпечення стабільного та якісного надання послуг централізованого водопостачання та водовідведення виникла загальна потреба коригування діючих тарифів до економічно обґрунтованого рівня. Рівень тарифів повинен зрости в середньому на 32%. Пропонується коригування тарифу. Централізоване водопостачання було 29,82, стане 38,53. Тобто різниця 8 гривень 71 копійка. Централізоване водовідведення 36, було 27,15, стане 35,65 копійок. 8,50 різниця. Общий тариф скоригований в розмірі 74 гривні 18 копійок. Це коригування ми застосуємо з 1 квітня 2024 року. Зараз застосовуємо це коригування, щоб підприємство мало возможность существовать.